Вони шикуються на плацу головного корпусу вишу. Ці військові навчалися армійській справі більше на полі бою, аніж в аудиторіях. Утім, традиційний студентський іспит, магістерську роботу, усе ж мали написати.
Моя тема дипломної роботи, магістерської роботи, вона взаємодія Збройних сил з іншими військовими формуваннями. В принципі, на посаді в антитерористичній операції я був військовим комендантом Славянського району. Ну, воно має пов'язане з тим, що дії комендатури, вони пов'язані і з Збройними силами, і військовими структурами інших силових відомств, а також з місцевими органами влади.
Одразу кілька випускників закінчили університет із відзнакою. Дипломи вручає міністр оборони. У зверненні говорять про позитивні зміни в лавах армії.
Черговий випуск офіцерів оперативно-тактичного, оперативно-стратегічного рівня – це ще одна відповідь ворогу на те, що ми готуємось. Ми готуємось захищати свою країну.
За двох випускників Юрія Грачова та Володимира Кочеткова дипломи отримують їхні рідні. Ці чоловіки загинули під час бойових завдань на передовій. Указом президента обох нагороджено орденами Богдана Хмельницького. Прізвища офіцерів викарбували на стелі пам'яті, встановленій на території вишу.
Как не уговаривала и супруга, и я, и все близкие, но это человек военный. Поэтому он сказал, когда такое в стране, он начинал с Майдана, он закончил Суворовское училище, он закончил танковое, потом, правда, ушел из армии, что об этом очень жалел. Ну что ж, и сказал, что это надо идти защищать Украину.
Вшанували відзнаками Міноборони і волонтерів, котрі загинули на Донбасі, допомагаючи українським військовим. За усіма, хто ціною життя боронив Україну, оголосили хвилину мовчання. Найближчими днями офіцери-магістри повернуться до своїх військових частин, та невдовзі багато з них знову вирушать з бойовими завданнями на Донбас. Єгор Грушко, Юрій Усик, П'ятий канал.